Всім привіт! Завершився дві тисячі двадцять другий рік і вже дві тисячі двадцять третій. Через війну ми не могли особливо займатися, знімати якісь відеоогляди, але життя продовжується, ми мусимо працювати. Ось сьогодні у нас на огляді новиночка підкрилки на Hyundai Elantra H D, яка випускалась з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Модельні. Отже, дивіться, в передніх підкрилках іде захист під бампер. Ці заглушечки ви вирізаєте при установці, це транспортувальні, сюди заходить стійка. Е, є повністю, е, нанесені мітки, де ви робите отвори і ставите на заводські кріплення. Підкрилки йдуть збільшені, і, тобто вони закривають більше арки, ніж у вас стояли, е, ваші оригінальні. М, Так, отже, по заднім та ж сама система, тобто тут вирізаєте заглушки по установці, ось є всі мітки, всі вирізи конструктивні. Можна, якщо с-, хочете їх повністю сховати під арку, оця часть, бачите, тут лінія, вон-, її можна зрізати, і тоді вони ставляться як оригінальні, повністю ховаються. Можна її залишати, тоді цей буде бортик захист, е, від, е, ну, захист від болота, від піскоструя саме крил. В принципі, отакий от огляд, новіночка. Робіть у нас замовлення, ми займаємось серйозно саме подкрилками. Магазин Автоген. Підписуйтесь на канал.